Маємо такий замок старий, вінтажний. Отак він працює. Механізм, який замикає, от тут зроблений, притискається на таку пружинку. І на такий гарний ключик. Так. О, ось такий ключик.
14 година.
Він є не дуже великий.
В ефірі Суспільне новини, в студії Марія Шендрик, на початку коротко про головне.
11, настільки там на 7,5.
Часовий Гур атакували сайти постачальників армії Росії.
Сталі має такі сліди часу, бо він є старий.
Румунія хоче обмежити імпорт яєць у 20 тисяч України. Далі подробиці.
Є в продажі.
Сепари головного управління розвідки атакували ресурси постачальників армії Росії.
Батярам на роверу зайде. От, для їх роверів батярських.
Також атаковано ресурси, які обслуговують окупантів.